Пливе кача по тисині, жалобна пісня, під яку прощалися з героями Небесної Сотні, знову лунає у центрі столиці. В останню путь проводжають двадцятидев'ятирічного киянина Родіона Добродомова.
С самого начала революции он помогал как мог. Был очень хорошим, сильным активистом. Он всегда был в ряду первых.
Разом із друзями-автомайданівцями Родіон поїхав до Маріуполя, щоб захищати місто від сепаратистів та терористів.
Родион Добродомов – это смелый человек, который откликнулся на призыв государства и пошел защищать родину с оружием в руках. И был включен в состав специального подразделения милиции «Азов», которое пошло на штурм городского отдела милиции, который на тот момент заняли террористы. Он погиб как смертью храбрых.
На штурм райвідділку спецбатальйон «Азов» пішов за закликом керманичів спецоперації.
Группа ребят из Автомайдана, которые вступили в, специ... в подразделение милиции специального назначения «Азов», были ближе всего к городскому отделу милиции. Им первым позвонили.
Как так получилось, что эти ребята были ближе остальных?
Но физически оказались ближе. Естественно, была координация, естественно, была им команда для того, чтобы они пошли и помогли освобождать горотдел милиции. После этого подъехали войска внутренние, после этого была подтянута боевая техника Вооруженных сил Украины.
Та дванадцять добровольців опинилися фактично сам на сам із терористами, пригадує заступник командира батальйону. Коли визволили перший поверх будівлі, Родіон лишився чергувати у дворі. Там і зазнав смертельного пострілу в спину.
Він прикривав захід моєї групи на перший поверх захваченого терористами Р О В Д в Маріуполі. Терорист вистрілив йому в спину.
Заступник очільника батальйону нарікає, операція провалилася через її непродуманість та через неузгодженість дій або й зраду місцевою міліцією.
В кабінеті навіть немає плана міста. Карти міста немає. Немає планів захоплених будинків, немає оперативної інформації про зачинщиків. А всі плани полягають в тому, що отак от набігти ордою, всіх побити. Співробітники частини внутрішніх військ з міста Маріуполя, або вони не знали того позивного, або вони ігнорували. Вони заарештували мене, ще частину групи, роззброїли, наділи кайдани.
У М В С знають про цю проблему і готові оновлювати лави правоохоронців у проблемних регіонах.
Продолжим формировать отряды милиции специального назначения из патриотически настроенных граждан, потому что, к сожалению, милиция Донецкой и Луганской области, которая должна была бы защищать людей, она не работает.
Рідні та друзі вбитого Родіона, аби знати напевно, його смерть не була даремною, вимагають ретельного розслідування. Поховали патріота на Байковому цвинтарі. Світлана Одаренко, Ольга Петрів, Орест Пона та Сергій Клименко, П'ятий канал.